Всім привіт! Сьогодні у нас 31 травня. Сьогодні будемо кропити, виїжджати в сойку. Погодка нам дає 2 дня тепла. Зараз покажу, яким препаратом будемо застосовувати, який гербіцид на сою. Будемо використовувати укравітовський гербіцид Гліфовіт. Витрата в нього 3 літра на гектар на сою. Так що зараз на даний оприскувач будемо ляти 9 літрів, так як у нас оприскувач на 3 гектара 600, у нас вилив по 200, і будемо вирушати, прискати сою, поки є тепло. І також беремо нашу антенку від Горомко, зараз будемо підключати на даний апарат на тесорчик. Тому ставте лайкос та підписочку, підтримайте канал україномовний молодого одноосібника. Ну що, ми йдемо загружати наш препарат. Раніше ми працювали раундапом, а зараз даним гліфовітом. Тому заливаємо 9 літрів. Так, це у нас має лишитись 9 раз, 2, 11 літрів. Виливаємо. Ще 2 літри треба доляти нам. О, все, чітко. 11 літрів лишилось, зараз ще нам потрібно буде на діляночку їхати в сусіднє село в Карбівку. Там у нас два пая, 4 гектари. Якраз у нас 11 літрів залишається на оприскування. Закриваємо нашу кришечку.
І все, вирушаємо далі. Ось так ми встановили нашу антенку від громку на самому передку, підключили її до програмки Агрослам, вибираємо отступ оценки площаді 5,5 метра. Це від трактора до лінії поля. Вибираємо по кругу і включаємо замальовку. АБ, ширина захвата у нас 11 метрів. Вибираємо прямі, добавить БЛ нажимаємо. І все, коли починаємо виїжджати, робимо точку А, проїхали в кінець, точку Б. І все в нас побило лінії на загонки, і ми будемо вирушати працювати. Ось так я собі зробив, підключив. Тому зараз піднімаю оприскувача, включаю змішувача, хай яд змішується і летимо на поле. Бачите, вже взяли на цей раз ми з собою форсуночки запасні, так як діляночки маленькі можна оббити, щоб не чекати, поки хтось привезе. Бо наш запас вже, який був в тракторі, закінчився. Тому взяли ще собі пару штук і вже вирушаємо кропити нашу сою. Замість прилипача використовуємо галу.
Да, розвів його, в'їбав і пизда.
Коли немає прилипача. Так що ставте лайкос. Приїхали ось ми вже на нашу першу діляночку, наш гектарчик, на сойку. Зараз покажу, який стан поля, бур'янів трошки хватає, де-не-де і соняшник проскакує. Зараз ми будемо <clears throat> розкладати наш оприскувач і будемо йти валити цей бур'ян. Ось такий фон поля. Бачите, бур'ян цю трошки хватає. Зараз ми його будемо унічтожати 3 літрами гліфосата. Так, мішалочку виключаємо. Включаємо секції. О, так, беремо зразу, поки ми тут, нашу антенку від громко. Ставимо її на передочок. Ось так. Бачите, шнурка якраз чотенько хватає, так вгадав. І все, будемо кропити за допомогою. Зараз розкладаємось. Оприскувач зараз опустимо в самий низ, бо є маленький вітерець.
О! Я вам скажу, так добре, що є свій оприскувач. Скільки він не коштував, але ти сам собі хазяїн. І так за любу техніку. Бачите, ось форсуночка одна від EcoJet, друга, там ще третя є. Ну, мені подобається, як воно розливає. Б'є конусом. А ці б'ють рівно, як по штанзі. А ці б'є лійкою. О, так. В принципі, все. Зараз трішки опустимо і вперед. Трішки у нас вітерець. Зараз підчікуємо, коли він пропаде. Планшетик вже настроїли. Ширина захвату 11, а ширина захвату оприскувача 12 метрів. Ставимо таке перекриття метр туди-сюди, хай грає. Так що чекаємо, поки стихне вітер. Точку А і поперли. Гарно працює апарат. Кропим. Ось у нас така неприємна ситуація. Бачу, солярка десь пішла ручом. Лопнула ось тут шлангочка. Зараз батько в місті зараз привезе. Поки ми всю відкручуємо. Та й будемо міняти. Да, включай. А тим часом набираємо знову водичку і їдемо в сусіднє село оприскувати два пая 4 гектара. Нам на 4 гектара водички не вистачить, тому будемо ще дозаправляти 200 літрів. Тут у нас пішло на 2 гектара, 2 з копійками гектара 450 літрів. Тому зараз набираємо на наступний і летимо, поки є погодка. Бачите, як сонечко гарно світить. Красота. Розхмарилось. А ми працюємо. То з вас лайкос та підписочка. Бачите, лопнула по-живому. Ну, 3 роки прослужила. А ці ще, бачите, заводські ходять і ходять. А ці, що зараз роблять, це вже тільки витрата коштів. Постійно рік-два і міняй. І так, приїхали ми на два наших пая. Тут у нас 4 гектара, бачите, є бур'ян, сойка, сходи. Тут сама краща на даний момент соя.
Ось так. І сіялось воно все один день. Тільки тут по культивації, а вдома в селі по дисковці. Яка є різниця? Так, антенку включили. Дивіться, яка соя. Ах, красота. Тільки щоб ще на нього була ціна, було б взагалі бомба. Тесорчик, красавчик, справляється. А ми вирушаємо. Так, друзі, вибачаюсь за вітер. Ось дійшов я до цього місця, де в мене в тому році був ваточник сирійський. Дивіться, ось так я його зараз повириваю. Бачите, яке коріння. І дивіться, як росте падлюка. Так що, в кого є така, пишіть, як ви з ним боретесь. Ось так ми його зараз повириваємо. Дивіться, який красавець. Так тобі. Бачите, як тягнеться. Представте, яке там коріння внизу. Це просто срака. Дивіться. Так що в кого є така зараза, боріться зразу. Нанімайте людей, хоча б щоб вершки, щоб не дати йому, коли він цвіте, щоб він не розкидав своє насіння. Ми надіємося, що за 3 роки ми його виведемо соєю. Раундапом будемо його шкварити. Зараз ще раз вернуся прискувачем на це місце, щоб його трошки ще прибити. Бачите, росте скотиняка така. Да. Оце так. Бачите, коли ділянка не своя, а людина не дбала про ділянку, тоді забираєш і ось така срака виходить. Так що, фермера, не жалійте коштів, а прискайте ядами, прискайте. Бо така зараза, якщо піде по всіх полях, її дуже тяжко буде вивезти. Так. І все ми ще кидаємо трактор, викинемо на мусорці. Бачите, яка кучка вийшла. І зараз ще раз пройдемось. Навігація від Громко.
Так, колеги, зараз хочу порахувати, як дана антенка нас працює, як нас веде. Беремо середину трактора і считаємо: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Бачите, і середина колії збігається. Виставив я перехват 11 метрів, не 12, 11. Ну, антенка нас чітко веде. І ходю не по лініях, ходю по замальовці. Тому для малого фермера антенка супер. Це он нора лисів гуляють собі. Малишня вже повиростала. І так, ми вже докроплюємо. Остається нас зовсім трішки. Зараз хочу показати, які у нас є скарби на полі. Бачите, які нори лисячі. Граються тут їх штук з 10, напевно. Десь пір'я он від курки. Тому ми закінчимо, летимо кропити соняшник. Хто дивився, всім дякую, всім гарного дня. Слава Україні, героям слава!